Бета-версія Primex. Детальний розбір нововведення, частина два. Усім привіт, друзі! Радий бачити абсолютно кожного, і з вами завжди ваш дружелюбний містер Атлант. У цьому відео ми продовжимо наш огляд проекту Primex Finance, тобто вивчатимемо його із середини, що є безумовно круто. А якщо конкретніше, то сьогодні на вас чекає детальний розбір бета-версії Primex Finance продовження. Отож, друзі, поїхали! В минулому випуску ми з вами розібрали останню приємну новину, а саме один крок до запуску бета-версії Primex, а також окремо зупинилися на таких питаннях, як основні бета-функції Primex та що таке сплітер Primex. У цьому ж випуску ми продовжимо, отож, зміна позиції та порядку, що це означає. Команда проекту у бета-версії Primex надала трейдерам можливість змінювати деякі параметри своїх відкритих позицій і ордерів. Для відкритих ордерів параметри, які ви можете змінити на Primex Beta, включають депозит, take profit, stop-loss, лімітну ціну та кредитне плече. З іншого боку, ви можете лише змінити а, власне депозит і take profit та stop-loss тих позицій, які ви створили, але залишаються відкритими. До речі, зміна депозиту не впливає, не впливає, е, наголошу, на розмір позиції. Натомість він змінює борг трейдера в певному кредитному сегменті. Важливо! Друзі, візьміть до уваги той момент, що під час торгівлі цифровими активами існує велика різниця між відкритою позицією та відкритим ордером. Попередній стосується угоди, яку вже було відкрито, але її ще потрібно закрити протилежною угодою. З іншого боку, відкритий ордер – це невеликий ордер, який буде виконано, коли будуть виконані його незадоволені а, вимоги, або його термін дії закінчиться, або скасовано користувачем. Наступне. Можливість часткового закривання, пробачте, заговорюсь, пробачте знову ж таки, можливість часткового закриття позиції, як це працює. Тепер буде доступний режим на додаток до повного закриття. Це також можливість частково закрити відкриту позицію, змінивши суму на суму, меншу на загальний розмір, як показано на зображенні вище. Коли позиція частково закрита, повернені кошти розподіляються між кредитним ковшом і трейдером залежно від розміру його боргу. Хоча ця функція також дозволяє вибрати суму, що дорівнює розміру позиції сто відсотків, та в цьому випадку Primex е, вважатиме це повним закриттям. На даному питанні немає сенсу багато а, зациклювати увагу, тому підходимо до наступного більш цікавого питання. Отож, друзі, запуск реферальної програми, що вона із себе представляє.
Як ви могли зрозуміти, команда Primex подбала навіть про те, аби запустити реферальну програму Primex як стимул. Беручи участь у програмі, ви можете отримувати винагороди в обмін на запрошення друзів, професійних трейдерів, постачальників ліквідності, кіперів та будь-якого, хто принесе будь-кого, хто принесе цінність в а, мережі. Розробники використовуватимуть смарт-контракти для відстеження ваших зв'язків і внесків судів і прозоро зберігати ці дані в мережі. Важливо пам'ятати про це, чим активніші ви та, та чим більше людей зарекомендуєте, тим швидше Primex може розвиватися і тим вищими будуть ваші прибутки. Ось чому так а, нам важливо спільноті, тобто допомагати на цьому етапі проекту. Ну що ж, друзі, зробимо це разом? Угу, гайда. Підсумок. Я вважаю, що команда на правильному шляху, адже завдяки цьому новому оновленню Primex наближається до спільної місії з дефрагментації ринків DeFi за допомогою основного брокера, який пропонує користувачам відкритий доступ до справді децентралізованої спотової маржинальної торгівлі в численних DEX і блокчейнах. В цьому ми впевнилися у додаванні крутих функцій для зручності користувачів, за що безумовно вдячний. Особисто я, знову ж таки, радий. В наступних випусках ми продовжимо розбирати дане нововведення. Свій вибір я зробив, і це Primex Finance. Буду і надалі продовжувати інвестувати, стежити та допомагати проекту усіма можливими методами. На цій ноті буду, на жаль, завершувати, так шкода. Але е, ми підійшли до завершення, власне, цього відео. На зв'язку був ваш улюблений, може не улюблений, <laughs> я сподіваюся, що улюблений містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску, друзі. Бережіть себе та бувайте!